Ми сьогодні будемо грати такий симулятор під названням Case Opener. Будемо відкривати, друзі, з вами кейси із C S G O. Ігрушка, друзі, на телефон. Це даний симулятор, скажімо, відкривання кейсів. Ця ігрушка, друзі, я не знаю, чи вона може бути повноцінною відкриванням кейсів для настоящої C S G O, але я цього не знаю, так що воно мені поки що не треба. Ігрушка реально, друзі, прикольна, ось нам показують, що ігрушка називається Case Opener. Дана ігрушка, друзі, буде в мене в телеграм-каналі. Всі ігри, які я знімаю, всі в телеграм-каналі. Так що під... підписуйтеся. В описі під відео завжди ссылочка на мій телеграм-канал. Ну а ми починаємо. Так. Operation Wild. Так. Що ми можемо? Open Case, да? Що нам випаде? Ух ти. Ми можемо, друзі, його сохранити або продати. Так як ви бачите, друзі, що воно нічого не коштує, ми можемо його просто сохранити. Так, давайте ще разок. Може, нам щось випаде, друзі, з путьова. Я, друзі, розумію так, що щоб получати за це гроші, нам треба, як вам сказати, це можна відкривати без кінця. Можна бачити, тут є ножі випадають дуже, що може випасти нам. Дуже багато всього. Давайте оцей кейс. Я не знаю, друзі, тут, походу, гроші випадають тоді, коли у вас інтернет включений. Ну, я ще не знаю, як воно себе поводить. Получити дробаш. Да, друзі, тут, походу, треба інтернет. Ось бачите, справа зверху Wi-Fi немає, і воно так і не буде. Так, ну і що тепер? Сюди заходимо, да? Ну. Да, ми нічого за це не получимо. Нуль коїнів. Треба, друзі, підключення до інтернету, але нічого страшного. Ігрушка прикольна, відкривати кейси, друзі, це зашибісь. Так, Mystery case. Ага, у нас немає, треба подивитися рекламу. Давайте самий последній Shadow. І зараз подивимося, що, друзі, нам випаде. Ігрушка реально, друзі, зроблена по мотивам настоящих відкривання кейсів C S G O. Дуже прикольно і дуже так нормально. Ух ти, скільки нам дали X P. Погано, друзі, що офлайн не робить, але ми сохраняємо. Зараз подивимося, друзі, що у нас тут є. У нас тут є багато закритих. Shop, магазин. Це, друзі, треба рекламу дивитися за Реальні гроші. Ой, реальні гроші. Що я мелю? Треба, друзі, інтернет. Мову, друзі, можете поміняти, але тут. Так, а давайте оці. Так, давайте, друзі, ще пару кейсиків відкриємо і на цьому будемо закінчувати. Як ви бачите, в мене інтернету немає, то я вам не зможу показати дану ігрушку з інтернетом, але обіцяю, що буду і покажу, друзі, незабаром. Так, сохраняємо, друзі, це все. І на цьому, друзі, будемо закінчувати, я так думаю. Да, тут все треба інтернет, інтернет, C S G O, а ну ну. Давайте, друзі, ще цей останній кейс відкриємо і на цьому будемо закінчувати даний відос. Хто хоче, можете скачати ігрушку. Вона в Play Market безплатна, але можете в телеграм-каналі. Ух ти, це, походу, якийсь. Я в C S G O не розбираюся, друзі, в цих, як його сказати, зброях, які там файні, які ні, ну, то таке. Ага, тут понятно. Mini Games тут є даже. Ну, на цьому, друзі, кінець. Кому сподобався відос, лайкусик, підписка. Зашибісь, все було, думаю. Всім до зустрічі, друзі, ще побачимось. Пока.